Я підрахував свої роки і виявив, що залишилось менше часу для життя, ніж прожито. Я відчуваю себе дитиною, яка виграла коробку цукерок. Спочатку вона споживає їх з насолодою, але коли розуміє, що залишилося лише кілька, починає по-справжньому смакувати кожну. У мене немає часу на безкінечні конференції, присвячені статутам, законам, процедурам і внутрішнім правилам, знаючи, що нічого не буде досягнуто. У мене немає часу терпіти абсурдних людей, які ведуть себе невідповідно свого віку. У мене немає часу боротися з посередністю. Я не хочу бути на зборах, де надмірно розпилюють своє его. Я не можу стерпіти маніпуляторів і опортуністів. Мене не турбують завидні люди, які намагаються дискредитувати більш обдарованих, щоб захопити їхні позиції, таланти та досягнення. У мене залишилося замало часу, щоб обговорювати заголовки. Я не хочу цього, оскільки моя душа поспішає. Залишилося замало цукерок в коробці. Я хочу жити з людьми, які дуже людські. Люди, які можуть сміятися над своїми помилками, які досягли своїх успіхів. Люди, які розуміють своє призначення і не ховаються від своїх обов'язків. Ті, хто захищає гідність людини і хоче бути лише на боці істини, справедливості і праведності. Це те, що робить життя гідним. Я хочу оточити себе людьми, які вміють доторкатися до сердець інших. Люди, які через важкі випробування життя вивчили, росли і зберегли ніжні доторки душі. Так, я поспішаю. Я поспішаю жити з інтенсивністю, яку може дати тільки зрілість. Я стараюся не витрачати марно жодної з цукерок, які мені залишили. Я впевнений, що вони будуть смачнішими, ніж ті, які я вже з'їв. Моя мета – досягти кінця у згоді з собою, з моїми близькими і совістю. Ви думали, що у вас два життя, і раптом розумієте, що у вас було і є лише одне. Маріо де Андраді, бразильський поет, романіст, музиколог.